Яскравий захід дитяча агенція цьогоріч провела вдев'яте. На сцені літнього театру панувала атмосфера щирості та дитячої безпосередності. Після презентації кубків та корон на сцену вийшли учасниці у фірмовому вбранні торгової марки «Step by Step». З перших хвилин маленькі красуні зачарували публіку. 22 конкурсантки з 17 міст України віком від 5 до 15 років приїхали на конкурс, аби знайти нових подруг та, звісно, перемогти. Для цього вони багато працювали та закохували в себе зіркове журі щирими посмішками.
Я в захопленні і весь час, коли діти танцювали, співали, акробатичні, гімнастичні трюки робили, в мене мурашки бігали і не покидали, причому табунами, і навіть до сих пір.
А детский конкурс – это дети, ну, как говорится, наше будущее. И я думаю, что это здорово, что мы сейчас увидели на сцене. Невероятные просто эмоции.
Наступний вихід в національних костюмах. Конкурсантки одна краще іншої. Серед цієї краси журі обиратимуть переможниць в чотирьох вікових категоріях. Представили дівчатка і свої таланти. Танцювали, співали, декламували. На сцені впевненість та посмішки. Спортивний вихід під запальні ритми, дефіле у бальних сукнях і журі готове оголосити результати. Гран-прі в чотирьох вікових категоріях вибороли Марія Мотрі з Донецька, Аліна Ямполь з Хмельницького, Олександра Гаврилюк з Вінниці, Аліна Козачишин з Івано-Франківська. Маленькою принцесою стала львів'янка Соломія Сюсько, принцеса фестивалю конкурсу Івана Браїлко з Полтави, маленькою королевою названо чернівчанку Ольгу Червінську, юною королевою стала харків'янка Катерина Чала. Переможниць чекає цікавий та насичений рік. Інтерв'ю, фотосесії, конкурси.
Я дуже задоволена тим, що як ніколи, що воно відбулося. Чому? Тому що було дуже важко спланувати все, приїзди дівчат і організацію, коли в країні ось така ситуація. Тому до останнього моменту ми взагалі не знали, чи відбудеться воно, чи ні. Але, слава Богу, свято відбулося, все пройшло чудово сьогодні, всі відпрацювали так, як потрібно. І найбільше, чим я задоволена, це задоволена роботою учасниць, які сьогодні бездоганно виконали усі постановки, які ми їм зробили.
Фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України 2014» цього року був благодійний. 14 тисяч гривень виручених коштів за квитки вже перераховані на лікування онкохворих дітей фонду «Подаруй дитині життя». Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Місцевий час.